Привіт! У цьому відео я покажу, як налаштувати Trade Republic Saveback. Для цього тиснемо на "Готівка", гортаємо вниз і бачимо наші переваги. Тут ви, мабуть, зможете натиснути Saveback і активувати. Інакше натисніть на профіль вгорі праворуч, там буде пункт карт. Якщо у вас ще немає карт, спочатку треба її створити, це має з'явитися у вас вгорі праворуч. Там просто написано "картка", можна, наприклад, отримати безкоштовну віртуальну картку, потім тиснемо "картка" і бачимо тут переваги. Далі натискаємо тут на Save. Є кілька важливих моментів, на які варто звернути увагу. Перше, зараз можна отримати максимум п'ятнадцять євро Saveback, це один відсоток від оплати карткою, потрібен план заощаджень від п'ятдесяти євро. Ось тут внизу дрібним шрифтом. Щомісяця вкладайте п'ятдесят євро через ощадні плани для одного відсотка кешбеку з платежів. Це важливо. У моєму випадку я натискаю "Редагувати", а потім ще раз "Редагувати". Якщо хочете зареєструватися, ось як це зробити. Я вже налаштував план заощаджень на п'ятдесят євро щомісяця. Щоб зробити те саме, натисніть "Переглянути активи", виберіть, наприклад, M S C I World і натисніть на нього. Сума має бути не менше п'ятдесяти євро. Натискаємо "Далі", обираємо щомісяць. Тут можна вибрати дату. Оберемо середину місяця і натиснемо "Створити". Якщо все спрацювало, внизу побачите активований пункт Saveback. Натисніть на нього, побачите, що статус активний. Ось так легко налаштувати Saveback у Trade Republic. Якщо відео було корисним, вдячний за лайк. Бувай!